Є ЖКХ, є соцзахист, є спорт, є культура. Деснянський район – це є нормальна, здорова Україна, яка жива, яка користується цими сервісами. А також у нас є метадонові аптеки і багато інших викликів, про які люди в центрі навіть не розуміють. Деснянський район на сьогоднішній день номер один по споживанню горілки в Україні.
Зараз підкріпити стереотип про Троєщину, <laughs> про те, що це маргінальний район.
Таке. Дивіться, це не про Троєщину, це взагалі про Україну. Бо коли ти сидиш в рамках, умовно, Подол, кафешка, латешка, в гарному сенсі слова, скутер, шмутер, айтішка солодка, 5 тисяч доларів вже не викликає збудження на місяць там і так далі, ну, там у розробників сильних, да? А середня зарплата в Деснянській РДА 12-15 тисяч, але це не тільки там, і Кривой Рог, Рівне, Запоріжжя, Черкаси, область, районні центри. То мені скаже, що вони там що, типу, жирують, краще живуть. Ні, це є Україна. Деснянський район – це є нормальна Україна. Тому коли мені запропонували очолити район в Києві, будь-який, я сказав, я хочу Деснянський. Я вважаю, що це виклик, він важливий, треба показати, як треба.